Науковці намагалися дізнатися, чи існує певний тип мозку, здатний виконувати певні завдання. І якщо у вас буде такий самий мозок, як, наприклад, у цієї знаменитості, то ви точно станете таким самим відомим. Але науково було доведено, що це неможливо. Також науковці намагалися з'ясувати, чи є метод, за допомогою якого можна порівнювати будову мозку різних людей і дійти висновків, що потенціал цієї людини набагато вищий, ніж потенціал іншої. Але такого методу не існує, адже робота вашого мозку становить лише 1% від усіх функцій вашого організму. Мозок – це ваша матеріальна частина. І досліджувати людину та робити висновки про неї, ґрунтуючись тільки на параметрах її мозку, це найсерйозніша помилка. Істина в тому, що ви – це на 99% ваш розум, і лише 1% вас становить ваш мозок. І ці 99% вас – це те, як ви щодня впорюєтесь з усім, що зустрічається на вашому життєвому шляху. Розум – це ваш неповторний і унікальний спосіб мислення, ваша внутрішня нематеріальна людина. Науковці досліджують роботу розуму, спостерігаючи за мозком. Нейробіологи намагаються зрозуміти, який зв'язок між тілом і вашим внутрішнім світом. Доведено, що не тіло впливає на вашу поведінку, емоції і на те, як ви дієте в повсякденному житті. Керує тілом ваша духовна людина. Бог створив людину з пороху земного і вдихнув в неї дихання життя, і людина стала душею живою. У 80-х нас вчили, що мозок не змінюється. Але сучасні нейробіологи оскаржили цю думку. Вони працювали з людьми, які перенесли серйозні мозкові травми. Нейрохірурги вважали, що на них не варто витрачати час. Але за допомогою усвідомленого і цілеспрямованого відновлення мозку, за допомогою 5 кроків, що включають щоденне навчання, усвідомлення, розсічення, контроль емоцій і мислення, вся ця робота з внутрішньою духовною людиною відновлює і тіла людей. Безліч науковців сучасності вважають, що можливо змінити мозок і тіло людини за допомогою її душі і духу. І це підтверджено клінічними дослідженнями.